Привіт! І з вами тут і зараз знову Білим по Чорному. І попереду на нас чекає багато цікавого, адже настав час повернутися до світу чотирьох стихій та аватара, останнього мага повітря. У минулому відео десь на вашому екрані мало вилізти посилання на нього. Так от, у минулому відео по аватару я розповідала про сам Всесвіт, його ідеї та початкові концепції, а також розказувала про особливу та таємничу магію, що панувала в ньому, згинання початкових елементів. Ми розглянули всі типи взаємодії зі стихіями та розібрали унікальні техніки магів кожного з народів. Але однією з ключових особливостей створеного Брайаном Конецько та Майклом Данте Ді Мартіно світу стало те, що окрім магів у ньому жили і звичайні люди. І ці немаги без особливих сил інколи можуть достатньо успішно протистояти згиначам. Тож сьогодні я розкажу вам саме про них, про людей, які були не здатні підкорити елементи, але змогли досягти майстерності в іншому і стали вправнішими за багатьох магів. Одразу скажу, поділ на народності в цій добірці досить умовний і до того ж нерівномірний. Далі зрозумієте, про що і до чого. Тому почати пропоную з найбільш численної та, на мою думку, найбільш вагомої спільноти немагів – бойових немагів, Королівства Землі. Напевно, більшість із вас уже здогадалися, кого я маю на увазі – воїнів Кіоші. Це орден жінок-воїнів, названий на честь Кіоші з Королівства Землі, яка була аватаром перед Року. На півострові, де жила Кіоші, розташовувався великий морський ринок біля порту, на якому, на жаль, розповсюдженим явищем було свавілля чоловіків по відношенню до жінок. Тому вже після того, як Кіоші вдалося відокремити півострів від материка та перетворити його на автономний острів, аватар вирішила покласти край беззаконню. Для захисту території вона організувала своєрідну охорону з жінок та дівчат, яких самостійно навчала власним технікам бою та захисту без застосування магії. У майбутньому її учениці та їхні послідовниці стали відомі як воїни Кіоші на честь своєї наставниці і продовжили свою справу оберігати острів від небажаних гостей і після її смерті. Урешті-решт, це об'єднання досягло такого високого рівню, що могло по праву називатися елітним та здатним протистояти навіть досвідченим володарям стихій. Кожне село острова мало власний загін воїнів. Завдяки своєму унікальному та індивідуальному стилю бою вони гарантували безпеку та ізоляцію своєї батьківщини під час Столітньої війни. У першу чергу воїтельки мали справу з безладними торговцями та мандрівниками, які після ночі пиятики в порту Кіоші часто потім починали вештатися по селам та створювати безлад. Традиційно, як воїнів навчали тільки жінок, хоча протягом багатьох років були винятки. Наприклад, Сока. Окрім того, що він був хлопцем, також це перший відомий уродженець неземного королівства, який хоч і ненадовго, але по факту все ж став частиною ордену. А ще він єдиний відомий чоловік, який коли-небудь носив їхню форму. І тут нам із вами дуже пощастило.
Не тому, що Соку одягнули в жіноче кімоно, ні. А тому, що ми можемо разом з ним заглиблюватися в філософію воїнів Кіоші, відкриваючи для себе їхні особливості. Так, стиль бою, яким користувалися жінки, полягав не в силі, а в застосуванні сили противника проти них. Незважаючи на те, що специфіка навичок була натхненна аватаром Кіоші, в угрупуваннях не було магів взагалі, тому вони покладалися на фізичні вміння та зброю. Так, в основному воїтельки використовували металеве віяло, точніше віяла, адже зазвичай їх носили в парі, по одному в кожній руці. У цьому вони, до речі, теж наслідували свої наставниці. Вони володіли цими віялами в поєднанні зі спеціалізованим стилем бою, який ґрунтувався на концепції звернення енергії супротивника проти себе та використанні відкритих місць. Ці знаряддя використовувалися для захисту, але їх також можна було запускати як бумеранги або кидати як метальні ножі. Зазвичай саме віяла першими йшли в хід у боях. Навчаючи Соку шляху воїнів Кіоші, Суюкі сказала, що техніку віял опановували до такого рівня, коли вони буквально ставали продовженням руки. Окрім того, кожен з воїнів Кіоші також носив катану, довгий тонкий меч. Незважаючи на те, що катани рідко використовувались в боях, під час битви з Азулою та її елітною командою мечі виявилися добре придатними як для самозахисту, так і для нападу, про що свідчить Суюкі, яка мало не завдала смертельного удару Азулі, від якого принцеса ледь ухилилась. До спорядження також входили круглі висувні щити, які можна було комбінувати для захисту всього підрозділу. Так вони були здатні витримати навіть вогняний вибух Азули. По формі щити, до речі, схожі на емблему Королівства Землі. І виходить так, що зброя воїнів Кіоші схожа на озброєння воїна-самурая, що робить їх однією з небагатьох груп у аватарі, яка базується на японській культурі. Наприклад, катани теж в основному використовували самураї. До того ж воїни Кіоші одягалися в прикрашені металеві головні убори та в ошатні, але добре броньовані зелені кімоно. Золотий знак показував честь серця воїна, а шовкові нитки кімоно символізували хоробру кров, що тече в їхніх жилах. Ця уніформа була розроблена таким чином, щоб нагадувати одяг, який аватар Кіоші носила за життя. Яскравий грим на обличчі теж частково був даниною шани наставниці, а частково мав на меті залякати супротивника. Узагалі, напевно, багато хто помітив, що такий макіяж схожий на той, який робили актори Кабукі та гейші. За словами творців мультсеріалу, ще на моменті задуму воїнів Кіоші вони планувалися так, щоб висвітлити багату традиційну японську естетику. Хоча зелені кімоно, які також були натхненні театром кабукі, одночасно нагадували вбрання, що носили в традиційній китайській опері. Це узгоджується із всесвітом мультфільму, бо такий одяг Кіоші носила, коли входила до компанії «Літаюча опера». Це, до речі, була банда розбійників.
І так, аватар була однією з них. Якраз через свою злочинну діяльність вони приховували обличчя за шаром фарби, і в неї було особливе значення. Білий колір яєчної шкарлупи, який домінував на більшій частині лиця, символізував зловісну натуру, підозрілість до інших і готовність чинити підступні та зловісні вчинки. Але темно-червоний означав честь, вірність, героїзм. Червоне – це довіра, яку члени банди мали один до одного. Вона губилася серед білого, але завжди виблискувала в їхніх поглядах. Як бачимо, ці кольори багато значили для аватара Кіоші, але для своїх учениць вона залишила тільки значення, що полягало у виклику страха в супротивників. Зараз я не буду розповідати, чому аватар Кіоші була серед розбійників і про її долю. Цього не було в мультсеріалі, і більшість матеріалів містять пізніші комікси та історії. Але якщо вам цікаво дізнатися більше про аватарів минулого, то лишайте коментарі та пишіть, про кого ви б хотіли послухати. А з мене тоді буде новий розбір. Так, на чому ми там зупинилися? Ага, я казала, що воїни Кіоші пов'язані з японською культурою. На користь цього свідчить ще один момент – ті самі бойові віяла. Японське мистецтво ведення бою за допомогою них відоме під назвою тесендзюцу і було популярне серед жінок, що належали до стану самураїв у феодальній Японії. Спочатку віяла складного типу були особистими відзнаками. Вони повідомляли про ранг і займане становище свого власника, але пізніше їх вдосконалили під потреби військового стану, що прийшов до влади. Згодом віяла оснастили залізними спицями, а ребра зміцнили лакуванням, тим самим перетворивши на зброю. Отже, воїни Кіоші – це дуже ізольований і відособлений від інших угруповань на материку орден, котрий жорстко слідкував та обирав, кому можна передати свої знання. Правда, після завершення Столітньої війни вони, а особливо загін Суюкі, трохи наблизилися до інших народів та добровільно стали охоронцями володаря вогню Зуко. Також вони прийняли до своїх лав ще одну воїтельку не з королівства землі. Новим воїном Кіоші стала Тайлі. І якщо ви подумали, що далі мова піде саме про неї, то ви вгадали? Тайлі була життєрадісною та енергійною дівчиною, яка походила з нації вогню. Будучи дочкою дворянина, вона відвідувала Королівську академію для дівчат зі своїми подругами Азулою та Мей. У Тайлі було аж тільки уявіть цілих шість сестер, які були дуже схожі на неї зовні. Їй важко жилося в цьому, як вона казала, чайному сервізі, так як дівчина не відчувала себе індивідуальністю. Тому в невідомий момент часу Тайлі залишила своїх рідних і приєдналася до мандрівного цирку народу вогню. Завдяки своїм здібностям вона стала однією з головних зірок, виконуючи акробатичні трюки під куполом. Тут її і знайшла Азула після того, як вирішила, що їй потрібен невеликий елітний загін, щоб зловити Зука і Айро.
Цирк не тільки допоміг Тейлі стати знаменитою акробаткою, саме під час життя разом з трупою Тейлі ще більше вдосконалила свої бойові вміння та навички. Однією з визначальних здібностей Тейлі, окрім гнучкості та спритності, було її майстерне бойове мистецтво ударів по точкам фокусування енергії – блокування ци. Саме ци у східній традиції визначається як певний вид життєвої енергії чи сили, яким можна маніпулювати. Насправді, блокування ци не було чимось несподіваним для світу Аватара. Це стародавнє мистецтво, яке вже давно практикували всі чотири нації. Відомо, що стародавній король землян Хундун знав цю техніку. Через багато століть повітряна черниця на ім'я Ріошон була майстром блокування ци, настільки визначним та шанованим, що багато хто мріяв потрапити до неї в учні. Вона навчала цьому мистецтву лише тоді, коли була впевнена, що знання використовуватимуться згідно з принципами філософії повітряних кочівників. Однією з її учениць була принцеса Зейсан з нації вогню. Скоріш за все, від неї техніка й закріпилася серед здобутків країни полум'я. Отже, маючи глибокі знання про людське тіло, Тайлі могла визначати послідовність точок ураження, різною мірою знерухомлюючи своїх ворогів. Можна було паралізувати окрему частину або все тіло суперника. Така техніка дозволила дівчині навіть перекривати шляхи ци у магів, щоб заблокувати їхні здібності на короткий проміжок часу. Це робило її особливо небезпечною для згиначів, які покладалися виключно на силу стихій і не мали вторинних бойових навичок. За одним із припущень, найбільшу загрозу блокування ци несло для Тоф, бо вона фактично бачила за допомогою магії та була дуже залежна від неї. Завдяки згинанню землі Тоф ніколи не була по-справжньому сліпа, тому втрата здібностей могла не просто знесилити та дезорієнтувати її, а й завдати серйозного психологічного удару. У поєднанні зі своєю надзвичайною спритністю Тайлі могла перемогти десятки могутніх магів за лічені секунди. Однак, якщо супротивник вже був знайомий зі стилем її бою або очікував на атаку, ефективність цього блокування знижувалася, оскільки опонент вживав заходів, щоб завадити їй використовувати техніку. Суюкі змогла уникнути її атаку киплячій скелі, а Катара і Сока ефективно протистояли їй у повторному зіткненні. Хтось із вас, можливо, помітив, що в навичках Тайлі простежується щось знайоме. Особливо такі думки могли виникнути, якщо ви дивилися аніме Наруто. Стиль бою, який блокує ци, за принципом схожий на лагідний кулак клану Х'юга. Обидва використовують бойові мистецтва, щоб блокувати внутрішній потік енергії людини, хоча в Наруто це називають чакрою, а не ци. І, звісно ж, усе знову базується на реальних бойових мистецтвах. Про багуа я вже розповідала, його було покладено в основу магії повітря. Серед технік, які йому притаманні, було мистецтво ніжного кулака або ніжний крок. Цей стиль також міг бути заснований на дотику смерті, Ударі по смертельній точці, який насправді відноситься до будь-якої техніки бойових мистецтв, яка, як вважається, вбиває за допомогою, здавалося б, несмертоносної сили, націленої на певні ділянки тіла. Концепція, яка в перекладі з китайської відома як артерія тиску, веде свою історію від акупунктури традиційної медицини. Розповіді про її використання часто зустрічаються в жанрі уся китайської фантастики про бойові мистецтва. Ще блокування ци мало зв'язок з вармакалай, стародавнім бойовим мистецтвом Південної Індії. Воно поєднувало в собі масаж, альтернативну медицину, традиційну йогу та бойові мистецтва, у яких точками тиску тіла вармам маніпулювали, щоб зцілити або завдати шкоди. До речі, у мультсеріалі ми бачили блокування ци не тільки у виконанні Тайлі. Пам'ятаєте найманця з магією вибуху? Того самого з намальованим третім оком на лобі, який мав знищити аватара за наказом Зуко. Так ось, він сам майстром блокування не був. Але перемогою над ним команда аватара мала завдячувати саме цьому мистецтву. Оскільки магія займання вимагала правильно відкаліброваного фокусу ци, що направлялася через чоло, прицільне влучання саме по точці виходу енергії на якийсь момент заблокувало й порушило потік ци. Це випадкове пошкодження і призвело до вибуху. Що стосується розвитку умінь Тайлі, то ставши однією з воїнів Кіоші, вона передала їм усі свої знання та допомагала в подальшому відточуванні майстерності блокування. Ну що ж, від Тайлі перейдемо до її подруги – Мей. Мей була дочкою і старшою дитиною колишнього губернатора Нового Озая. В останній рік Столітньої війни вона стала другою з головних союзниць принцеси Азули, а отже, однією з найбільших ворогів команди Аватара, а також коханою принца Зука, коли він повернувся до Нації вогню. Як одна з найбільш привілейованих дівчат у Нації вогню, вона відвідувала Королівську академію і в юному віці стала подругою принцеси Азули. Мей була надзвичайно вправною у метанні шпильок, навичка, яку вона розвинула від нудьги. Так, саме від нудьги. Такою передісторією персонажа в одному з інтерв'ю поділився Брайан Конецько. «Я таки бачу, як вона лежить на ліжку, нудьгує і кидає різні предмети у стіну», – сказав він. Використовуючи маленькі ножі та приховані кріплення зі шпильками, заховані в її шатах, дівчина стала небезпечним супротивником. Був розроблений навіть концепт-арт того, як саме вона ховала свою зброю. Мей була здатна перемогти багатьох магів одночасно, незважаючи на те, що сама магом не була. На жаль, унаслідок низького вікового рейтингу мультсеріалу саме її здібностям не надавали особливих уваги та розвитку. А якщо ви уважно придивитеся, то помітите, що через серйозність наслідків потрапляння ножів прямо в персонажа, кинджали Мей ніколи не вражали людей безпосередньо. Часто герої ухилялися або ставили перед собою перешкоди. Якщо зброя і потрапляла в когось, то просто прибивала людину до якої-небудь поверхні, проштрикуючи тільки одяг.
До речі, ім'я Мей має чи не найбільшу кількість значень у порівнянні з іншими персонажами. Воно означає яскравість або більш поширений варіант серця японською мовою, що дуже іронічно з боку творців, оскільки Мей зовсім інша. Також кантонською вимовою ім'я схоже на рукав халата, місце, де дівчина ховала свої стилети. Це ж слово може означати темний або перекладатися як танець, а можливі переклади з китайської – вітка сливи та краса. Так, отже, на зараз ми не згадали нікого з видатних не магів, ні з племені води, ні з повітряних кочівників. Про магів повітря ви, напевно, вже здогадалися. З плином часу їхня духовна просвітленість призвела до того, що серед кочівників не бувало таких, хто не володів би силами згинання повітря. А ось що стосується водного народу, то серед них багато вправних воїнів, які готові захищати рідний край. Але вони скоріше становлять цілісні загони, де разом поєднуються і маги, і люди без сили стихії. Кожен, хто проходив обряд ініціації, міг вступити до їхніх лав. Тому правильніше розбирати воїнів північного та південного племені у контексті повноцінної культури нації, а не як унікальних її представників. Що ж, світ Аватара глибокий та захопливий, і це точно не останній ролик про нього, адже все найцікавіше ще попереду. Пишіть у коментарях, про що новеньке ви б хотіли дізнатися, підписуйтеся та переходьте за посиланнями в описі. І зустрінемось у наступних відео, де все буде білим по чорному.